Моя оцінка така. Оля, дійсно можна було трішечки краще попрацювати зі спеціями, але я точно не скажу, що твоя страва не смачна. Можу тебе точно похвалити. Вадим, на мою особисту думку, картопля може бути поєднанням, доповненням до рису. Головний компонент нашого завдання ти використав і проявив непогано. Але якщо ти кажеш, що це мексиканський рис, то, на мій погляд, він міг би бути трішечки гострішим. За страву Вадима даю 1 бал, а тобі, Ольга, віддаю цілих 4 бали, тому що вважаю, що твоя страва набагато смачніша, рис не такий сухий, чорнослив дійсно має право на існування в плові. Оля, вітаю тебе з перемогою.
Ой, вам дуже дякую, дякую. Я дуже щаслива.
Забирай свій щасливий візок і вирушай на зустріч кулінарним пригодам. Поки ми не передумали, давай, швиденько.
Добре.